На сьогоднішній день, якщо ви дуже уважно подивитесь, так як я і говорив, під кінець сезону, як ми розраховували, ми привели до ладу в порядок, обдерли все старе, що було, підшпаклювали, підґрунтували, покрасили на сьогоднішній день. Якщо бачите, зробили козирьочок такий, щоб воно зверху не затікало, трошки у нас там є. От. І практично вона закінчена. Єдине, що ми попробуємо ще трошки виділити саму статую, от, зробити її ще трошки і, ну, якби яскравішою чуть-чуть. Тобто, може, нанесемо ще два-три слоя фарби. Подивимося, такого глянцю. Ну і там будемо далі наблюдати, дивитися. Звідси вже видно, що вона зараз вже тої помади, <laughs> будемо казати, не видно. Не знаю, скільки вона протримається. Ну, яке тут може бути покарання, якщо у людей, я ж кажу, це може якийсь там, не знаю, забобон, ритуал чи ще що-небудь. Не знаю, може, це у студентів, у молодих там дівчаток. Не, я не думаю, що це людина чоловічої статі <laughs> стані намастила губи і пішла обцілувала статую. Це може бути тільки прохання от дирекції парка, від мене особисто, від всіх працівників. Шануйте, поважайте труд, наш труд. Це робиться для всіх, для містян, для, будемо казати так, гостей міста. Воно ж приємно, коли людина йде, воно чисто, акуратно, гарненько. Тим більше, бачите, пообдирали все стареньке, зробили чистенько і акуратненько. Негативу особливого немає. Да, звичайно, це просто додаткові витрати тих коштів, які могли б піти на щось інше. Хай це не дуже, не дуже великі кошти, але тим не менше вони витрачаються і дуже важко заробляються. Ну, у нас ще є альтанка, до альтанки в нас ще руки дойдуть. Там задумка є, вона вроді би непогана. Зараз ми тільки спілкуємося з спеціалістами, як його правильніше зробити, щоб це там не розмокало, щоб воно там не текло, щоб воно було. Людина, якщо хоче пописати, помалювати, питань немає. Будуть там і олівці, і все. Пишіть, малюйте, що завгодно. Тільки я ж казав, не чіпайте альтанку.